Тим часом у Кремлі заявляли, що Росія буцімто ніколи не обговорювала і не обговорюватиме тему обміну своїх територій. Як повідомило вороже агентство РІА Новості, про це заявив речник Кремля Пєсков. Він сказав, що обмін територіями неможливий, а українські війська начебто будуть вигнані з території Росії або знищені. Отакий сміливий Пєсков. Нагадаю, раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ планує обміняти частину російської Курщини, утримувану Збройними силами України, на українську територію, яка окупувала Москва. Втім, він поки що не знає, яку саме частину окупованої землі Україна попросить натомість.
Міняємо одну територію на іншу.
Now for which one?
I don't
А яку територію? Поки не знаю, подивимось. Я думаю, що всі наші території треба звільнити, вони всі важливі, нема таких пріоритетів, що одна більш важлива за іншу.